Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео, у новому дні. В нас сьогодні так мете. Якщо чесно, ми вже й не думали, що буде хоч якась зима. Не знаю, чи тішитися, чи плакати насправді, бо це краще, звісно, ніж болото, але не знаю, чи я хочу зараз снігу по коліна. А його вже намело, напевне, можливо, навіть і більше за цілу ніч. Нам тривога.
Мам, ховаємось тоді в туалет.
Давай.
Йдемо в туалет. Ма, йдемо в туалет.
Ідем, ідем.
Тоді. Якщо ми зараз не хочемо в підвал піти.
Кожен день тривоги. Наша ванна, звичайно, таке собі укриття, бо в нас тут є вікно і якби зовнішні стіни, але ми ходимо в нього, ну як ходимо, час від часу ходимо, аби зберігати все-таки Дисципліну, бо Дем'янчик навчений в садочку, що коли тривога, треба йти в укриття. Постав нам Захарко покаже, який в нас є новий ліхтар. Дем'янчик, покажи нам, який у нас тато купив новий ліхтарик. Давай повернемо його, покажемо. Ось такий він має сонячну батарею, має тут вихід на розетку, можна заряджати. І дуже класно світить. Отак він на мінімум світить і може світити на максимум.
Так, я зараз покажу, як він на мамському.
Тримає на мінімумі тримає 25 годин, на максимум може тримати годину. Що тут є така ручка переносна. Або навіть можна підвісити кудись. Так, фірма ось. Чекай, бо не видно. Хороз. Купляв Ростика в Епіцентрі.
А піцентрі купляв.
Ось така сумна наша реальність. Діти бавляться в укритті і книжечки читаємо при ліхтариках. Боюсь подумати навіть, що буде тепер з їхнім зором. Стільки часу в нас немає нормального світла. Але в будь-якому випадку, знаєте, я не скаржуся. В нас більш-менш все гаразд і знаю, є набагато гірші ситуації. Ви часом пишете мені свої історії в коментарях, і в мене просто волосся дибки стає від того, що доводиться декому переживати тепер в Україні. Діткам на сніданок готую вівсяну кашу на молоці. Зазвичай в нас на сніданок завжди каші, вони добре їх їдять, і я нічого іншого не видумую дуже. Знаєте, я дуже люблю снідати сама. Без чоловіка, без дітей, от чисто сама. Я навіть заради цього готова деколи <laughs> вставати раніше за всіх. Ну, це, звичайно, залежить від того, коли я лягла і яка була нічка. Бо з грудним годуванням то нічки бувають часом дуже цікаві. Ось, і коли мені вдається такий день, коли я можу встати раніше і поснідати спокійно сама, без оцього дьоргання «дай то, подай се, витри тут, а тут ще щось не так», я реально кайфую, і мій день зовсім інший. Я в цей момент якось можу зібратися з думками, налаштуватися, якось проаналізувати, що я хочу робити цього дня, що я робила попередніх днів. Ну, якось воно мені так тоді в голові гарно все складається, планується, і потім, <laughs> як наслідок, нормально все робиться. А ще мені здається, що ось такий момент, коли ти приділяєш час тільки собі, буваєш на самоті з собою, то це такий, якби, не знаю, один зі способів любити себе і наповнювати себе. Мені здається, що зараз кожному бракує якихось таких моментів спокою, моментів рівноваги, і часом в теперішній <laughs> ситуації важко знайти якийсь баланс. І от сьогодні мені це трішки вдалося, і я сподіваюся, цей день буде вдалим. Що ж, запрошую вас провести цей день разом зі мною, поділюся з вами трішки мотивації, трішки своїми покупками, а ще обов'язково розкажу вам про один класний україномовний канал. Ви таке любите, тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь, хто досі цього не зробив, обов'язково ставте лайки, пишіть ваші коментарі і приємного всім перегляду!
Так як моя щоденна рутина – це почистити зуби, приготувати сніданок, то так само кожного дня я розбираю прання. Або перу <laughs> закидаю в машинку, або це все розбираю. Знаєте, я коли почала виключати світло, трохи економила і не включала сушильну машину, сушила вдома. І мене це так насправді і втомило, і часу займає, і не просихає добре, і все одно писали мені, до речі, в коментарях, що це шкідливо, коли одяг сохне в тій кімнаті, де ми спимо. Тому я все-таки повернулася до процесу сушіння одягу в сушильній машині, і це насправді дуже мені спростило життя, і менше я затрачаю на це все свого часу, хоча електрочасу затрачається, звісно, вдвічі більше. Звичайно, я працюю зі своїми помічниками. Сьогоднішній ранок я також сама з дітками, як і весь тиждень була. Насправді це був складний для мене тиждень, і навіть не в тому плані, що я була з дітьми сама, а в тому плані, що я не виїжджала з села і якби не бачила <laughs> людей ніяких, окрім свого чоловіка. І оце гукання-агакання вже, знаєте, трохи мені хотілося спілкування людського. Добре, що є хоча б мобільний телефон і можна з кимось поговорити. А так, то я провела весь цей час вдома з дітьми. Слава Богу, вони вже одужали, і вже в понеділок Дем'янчик піде в садочок, і я зможу кудись поїхати з Захарком. Попрала я комбінезон Дем'яна і в кишенці в нього знайшла цю записку, яку на початку війни писала, де його дані, дата народження, телефони батьків, група крові. І знаєте, так мені <laughs> якось стало знову моторошно, але все-таки повернула її назад, думаю, зайвою вона точно не буде.
Що ж, сьогодні для мене особливо приємно для вас рекомендувати україномовний канал. По-перше, це канал моєї підписниці, яку я змотивувала створити свій канал, і для мене це дуже показово і цінно. А це означає, що мій приклад працює, І я стимулюю людей вірити в себе і реалізовувати свої мрії тут і негайно. Повірте, це, напевне, найвища міра похвали для мене. По-друге, це канал, який я дивлюся, мабуть, від початку його створення, і абсолютно всі відео мені заходять. От чесно, всі. І по-третє, <laughs> це єдина підписниця, яка на запитання, що би хотіла отримати від мене в подарунок, коли я розігрувала якісь презенти від себе у річницю свого каналу, написала мені, що хотіла б зі мною просто сходити на каву. Знаєте, в мене багато приємних коментарів, але цей так мені запав у душу і, здається, він був дуже-дуже щирим. Тож, із задоволенням сьогодні рекомендую вам канал Наталі 2022. Наталя дуже красива і доглянута жінка, дружина, мама двох дорослих доньок. Усі разом з сім'єю вони проживають в околицях Львова у приватному будинку. На цьому каналі є все, що вам подобається на моєму. Хатні справи, смачні рецепти, створення затишку та порядку в домі, а також облаштування подвір'я. Ще на каналі багато корисних порад стосовно ремонту, оскільки нещодавно Наталя завершила ремонт у будинку і ділиться своїм досвідом. Особливо рекомендую вам глянути відео про шикарну Наталину кухню. Як і будь-яка жінка, Наталя дуже любить косметику та догляд за собою, а тому багато відео є, власне, на цю тему. Відгуки на різні бренди та поради, як виглядати красиво. І повірте, тут дійсно своїм прикладом Наталя дуже мотивує. Це той канал, який дивишся, і вже з першого відео тобі здається, що авторка твоя близька подруга, і усі її турботи, переживання, емоції дуже близькі тобі, і ти також проживаєш їх разом з нею. Та найважливіше, цей канал українською мовою і про життя та побут української жінки. Переходьте за посиланням в описі до відео, підписуйтесь на канал Наталі, хоча я впевнена, ви самі захочете це зробити, якщо подивитеся хоча б одне її відео. Словом, рекомендую, я впевнена, ви також отримаєте дуже багато задоволення від перегляду її відео.
А зараз час готувати вечерю. Сьогодні це буде курка дорблю і картопля запечена в духовці. Ну, насправді назва така хитромудра, курка дорблю, а по факту це просто конвертики з шинкою та сиром. Отож, нам потрібне куряче філе, його розрізаємо на дві частини, можна на три, залежно від товщини і величини. Важливо філе добре відбити і приправити. Я для цього буду використовувати сіль, чорний мелений перець і часник. Можна додати будь-які спеції, які ви любите, або готову суміш, наприклад, до м'яса чи до курки, також буде непоганий варіант. Взагалі для мене куряче філе таке, знаєте, досить пісне і Безсмакове м'ясо, <laughs> можна сказати, тому я люблю його добре приправляти. До речі, використовую приправи з магазину «Світ прянощів», вже неодноразово вам про них розповідала. Нагадую, що зараз діє знижка за моїм промокодом, деталі будуть в описі до відео. Не нехтуйте такою нагодою, можна добряче зекономити. А спеції дійсно хорошої якості, з ними мої страви завжди смачні. Відбиваємо м'ясо і приправляємо з обидвох сторін і залишаємо на кілька хвилин промаринуватися. А тим часом збиваємо 2 яйця і додаємо до нього сіль і паприку я ще додаю. Готуємо 2 тарілочки з паніруванням, в одній буде борошно, іншій сухарі. І зараз будемо формувати такі собі конвертики. Я роблю так: на шматок відбитого курячого філе ставлю сир, тоді шинку, а тоді знов сир і тоді закриваю так, ну, стараюся щільно закрити, ну, звичайно, у мене це <laughs> не дуже виходить. Можна було робити по-іншому, такі, наприклад, як човники невеличкі. Можливо, так і смачніше, не знаю, не пробувала. До речі, у мене куряче філе було замороженим і, мені здається, від цього воно стало таке, знаєте, трохи жорсткувате і сухе. В будь-якому випадку я раджу все-таки використовувати охолоджене куряче філе, а не заморожене, бо воно таки втрачає трохи в смаку. За іншим м'ясом я такого не спостерігала, але от куряче філе вже кілька разів я бачу, що якщо його заморозити, то воно не дуже. Конвертики обвалюємо спочатку в борошні, тоді в яйце, тоді сухарі і обсмажуємо з двох сторін до золотої скоринки на сковорідці і на 30 хвилин відправляємо потім ще в духовку. Я накривала фольгою, аби не горіло і всередині добре все пропеклось. А на гарнір у мене буде картопля запечена, ну, дехто називає її по-селянськи, мені здається, що вона була по-селянськи і треба було трішки відварити. Було на це часу, тому я просто запікаю, також виходить досить смачно, просто збільшується час приготування. Але мені так простіше відправити все в духовку і нехай довше, але без <laughs> лишнього посуду, без лишніх рухів все готується. Я нарізаю такими досить великими шматками, додаю сіль, спеції, у мене тут паприка, чорний мелений перець, часник і спеція така суміш для картоплі. Олія і все гарненько перемішуємо, відправляємо також в духовку десь хвилин на 40-45, залежно від потужності, я завжди виставляю 180 градусів. І ось така вечеря в мене вийшла, ще відкрила банку помідорів консервованих, гриби, які ми самі закривали. І вийшла така смачна, ситна вечеря. Ну, курка мені все одно трохи була суховата, ну, але це на мій смак, я люблю таке трохи жирніше м'ясо. В будь-якому випадку спробуйте і напишіть про свій результат.
А тут, друзі, я нарешті взялась за себе і повертаюся до занять з йоги. Займаюся вдома, нема в мене можливості зараз виїжджати кудись в зал, але з чогось треба починати. Останній раз я займалася десь 3 чи навіть 4 роки тому. Для мене це великий крок насправді. Зараз я бачу, як сильно моє тіло <laughs> потерпає від двох вагітностей і як сильно воно потребує, аби я таки <laughs> з собою зайнялася. Словом, для мене це перший крок, сподіваюся, він буде вдалим. І знімаю цей фрагмент радше для себе, аби потім мати з чим порівняти, з чого я починала і куди прийшла. Мені здається, це такий дуже гарний спосіб бачити якийсь прогрес і самі себе мотивувати.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять неначе пух.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
А зима таки повернулася у наш регіон, засипала нас снігом, але, знаєте, для дітей це дійсно радість, для нас подвійні відчуття. З одного боку ми тішимося, що немає болота, сірості, а з іншого боку думаємо про наших захисників і як їм зараз. А хто ще живе в заміському будинку, то ще й думає про те, як розчищати доріжки, обтрушувати хвойні дерева, а також як розморожувати і розчищати свої автомобілі, якщо у вас немає гаражу. Словом, в заміському житті є свої плюси, є свої мінуси, я вже про це розповідала. Але, знаєте, все одно якось випав сніг і трохи так, ну, мені настрій піднявся. Не скажу, що якісь однозначні відчуття, але ну, сірість ця вже таки нас трохи добивала. А зараз так все біло-сніжно і є якась віра в щось краще.
Вітер, сніг, погода, лютий повернувся. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей, тримайтеся. Ніяка зима, ніяка війна нас не зламає.